Чому не працює ведична астрологія? Давайте розберемося з цим питанням. Тому що є різні думки. Одні люди кажуть, що вона працює, одна не працює, одні кажуть, що не працює. Ну, давайте розберемося. От я ведичний астролог і розберемося, працює ведична астрологія чи не працює. Значить, залежить від того, до якого спеціаліста ви звернулися. От, ну, наприклад, якщо я не розбираюсь в стоматології, то я можу сказати, що стоматологія не працює. Ну, от, якщо я пішов ще до поганого якогось лікаря, то стоматологія працює. Те, що людина не дуже хороший спеціаліст, це вже друге питання. Ну, те, що мені там не пощастило знайти хорошого спеціаліста. Наприклад, якщо ви звертаєтесь на консультацію до ведичного астролога і ви задаєте якесь питання, то треба розбиратися. У нас є, значить, ми бачимо по гороскопу, що у нас є. У нас є 12 домів, та кожен дім за щось відповідає. Кожна сфера життя, вона має багато показників і вона за щось відповідає. Тут треба розбиратися, про що конкретно йдеться мова. По-перше, потрібно поставити чітко запитання, що вас цікавить, сформулювати максимально чітко. Далі. Чим більше має інструментів астролог, тим більш точну інформацію, відповідь, більш точну відповідь він вам може надати. От. Якщо брати, скажімо так, для початківця, от що варто знати, це планети, знаки, дома. От в цій частині, так, зараз я вам покажу. От у цій частині ми дивимося, у нас тут є планети, знаки, дома. Так? От, відповідно, ми дивимося, от. Ну, це я взяв для прикладу сьогодні на 12 жовтня 2023 року. От, наприклад, хтось народився в цей час. Так? От, відповідно, які показники ми будемо дивитися по цій карті. Так, зараз, секундочку, я включу малювалку. Щоб я міг... Ага, ось вона у нас є. Да. Так, значить, ми дивимося. Зараз. От, значить, дивимося, по-перше, лагна, що у нас відбувається. От, який висхідний знак. Далі, по цьому висхідному знаку ми вже далі будемо дивитися. От, ну, наприклад, вас цікавить там особистість. Так? Дивимося перший дім, от, і по цьому першому дому. Далі ми дивимося, де знаходиться господар першого дому, так, в якому положенні він знаходиться, що з ним відбувається. Для визначення першого дому потрібно знати, що відбувається з сонцем. Ну, тому ми розглядаємо, які показники. Лагнеш, сонце, це все у нас пов'язане з першим домом. Для більш точної інформації, от, справа в тому, що багато людей, от вони відкрили свій гороскоп, ага, в мене Марс в першому домі, а що це означає? Да? От, або в мене Кету в першому домі. Ну, або господар першого дому знаходиться в 11-му. Це є часткова інформація. От. Чим займається астролог? Ви можете таку інформацію про себе назбирати дуже багато. Робота астролога іменно полягає в тому, щоб вам зібрати це все разом і дати вам готову відповідь на ваше запитання, щоб ви зрозуміли, що це таке.
Тому що Марс в першому домі – це один показник. Кету в першому домі – це другий показник. Марс з Кету разом вони дадуть зовсім інакший результат. Знову ж таки, як определяється сила та якість планети? У нас є що? Ось у нас є зодіак, це є 12 знаків. Так? Значить, це є Овен, Тілець, Близнюк, Рак і так далі. Далі, за цими знаками у нас стоять накшатри. Секундочку. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, ось планета, яка знаходиться там, наприклад, в Тільці, ну, от вона знаходиться, це є у нас знак Тільця, це у нас іде накшатра Рохіні, і потрібно ще визначити, в яку конкретну паду попадає. От на цих трьох рівнях потрібно працювати. Для більш ще точної інформації також у нас є в гороскопі які показники. У нас є, <clears throat> значить, тут бачимо також, скільки є різних показників. Нажимаємо праву кнопку миші, дивимося, тут скільки ще є різних параметрів. По кожному дому треба враховувати обов'язково ось тут з правої сторони, це є Аштакаварга. Так, оцю так само таблицю потрібно враховувати та дробні карти. О, дробних карт їх є багато. Ось воно. Тут є скільки? 12 дробних карт, ну 16. Мудрець Парашара, він рекомендує 16. Це вони описані в Брихат Парашара Хора Шастрі. От, також карт у них дійсності є набагато більше. От, плюс можна самому створювати карту, додавати розрахунки, ви будете мати всю повну інформацію. От. Коли, звичайно, ви маєте повний цей цикл, плюс також для того, щоб це все спрацювало, потрібно дивитися період. Періодів є багато, вони є різні. Основний період, звичайно, який використовується, це Вімшоттарі Даша. Ну, до нього також треба використовувати транзит. Ось, дивимось транзит, який йде, на який момент, ось отут дивляться транзити. От, і це комплексне питання, тільки в цьому випадку це спрацює. Наприклад, людина прописано те, що людина може бути королем. Може, але для цього потрібно, щоб був відповідний період плюс відповідний транзит. І коли це все складається, так, в цей час людина може стати королем. Ну, звичайно, що людина може там розвернутися, поїхати кудись відпочиватися, то не буду. Ну, <laughs> це ще є ще вибір людини. Ну, от, тобто ми також від цього не застраховані. Тому що в мене була історія, у мене був період сприятливий для виїзду за кордон. Так, я міг виїхати за кордон, але у мене не було паспорта і не було візи. Я нікуди не поїхав. От. Якщо б був паспорт, так, я б встав, поїхав. Але не було паспорта. І мене крутить на всі сторони, хочу їхати, а за кордон не поїхав. Ну, тобто бувають якісь такі певні обставини. <clears throat> Тому ведична астрологія працює, але це потрібно розглядати кваліфікацію ще астролога, чи може астролог відповісти на ваше запитання. Кваліфікація астролога залежить від того, чим більше інструментів має ведичний астролог, тим точнішу відповідь він може дати на ваше запитання. Тому все працює, от, залежить тільки від кваліфікації астролога.